Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Павук летсплей. Сьогодні в нас гайд. Написав мені один із підписників питання, в якому він поцікавився, як йому зробити так, щоб в його команді були нормальні рейтинги, бо він купив собі одних гравців з одними рейтингами, а коли поставив їх в основу, то рейтинги виявилися нижчими. І тому я створюю цей гайд, детальний огляд того, як стартувати в eFootball, як його налаштувати, які принципи гри. Ну, коротше, багато питань розберемо, все, що необхідно знати новачку. Ну, також і бувалий гравець, я думаю, також щось хороше для себе візьме з цього гайду. Переходимо ми в гру і зразу перше, на що ми звернемо увагу, це в плані гри. Заходимо в розділ тактика, заміна головного тренера. Початковий головний тренер у нас там буде якийсь Дамія Гранеро, чи я точно не пам'ятаю, як його звати. Але якщо ми його вибираємо, ось ми натискаємо на нього і ми дивимося зразу його параметри. Володіння м'ячем, швидка контратака, контратака довга по всьому полю та довгі паси. І біля кожного із цих стилей є циферка. Циферка це означає його характеристику даного стилю. Наприклад, ось у мене є Зайцлер, це <clears throat> тренер Клоп по-іншому, тут просто без ліцензії він так зветься. І в нього на швидкій контратакі 87. Це означає, що коли ми вибираємо цього тренера Зайцлера, то ми повинні просто вибирати стиль швидкі контратаки. І ось в розділі тактика також є стилі команди, і треба поставити галочку біля швидких контратак. Можна ось вибрати контратака довга, можна вибрати контратака швидка. І що робити в грі? Ось ви зайшли, вибрали тренера, вибрали стиль, що робити далі? Далі, в принципі, можна пофармити сині монети. Сині монети нам треба. Ми заходимо в матчі проти комп'ютера. Тут два розділи PvP і проти комп'ютера. І ось є івенти. І можна побачити, що в них виграти. Ось тут можна 60 тисяч синіх монет забрати. І контракт на випадкового ігрока.
Також і тут можна виграти монети, а також програму тренування навиків. Ну, багато чого можна нафармити. І суть цього івенту в тому, що треба, щоб у вашій команді були підходящі гравці. Конкретно зараз у мене, в принципі, бонус за гравця 5,60. Тобто моя команда доволі підходяща, я можу зіграти доволі невелику кількість матчів і забрати всі доступні призи. Також можна вибирати складність бота в параметрах матчу. Ось я нажимаю X, у мене джойстик від Xbox. Якщо у вас джойстик від PlayStation, то там може бути не X, а цей нулик або квадратик, я точно не пам'ятаю. Ось у мене зараз стоїть складність суперзірка. Ну і чим складніша складність, тим більше очків за перемогу ви отримаєте, але важче буде перемогти. Ну, сині монети нафармили, і для чого їх фармити? В першу чергу їх треба фармити, щоб купити собі тренера. Переходимо в розділ контракти, головні тренери, і ось є список тренерів. Зайцлер коштує 480 тисяч синіх монет, а Крісто Вальбуена 320 тисяч. І оце перша ціль: або купити Вальбуену, або Зайцлера. Вальбуена це буде довгі контратаки, а Зайцлер швидкі контратаки. Це саме ці два стилі, які є, в принципі, найбільш іграбельними в цьому єфутболі. Інші стилі також можна використовувати, але я не раджу їх використовувати, особливо на початку. То більше, як уже ви хочете там поекспериментувати, щось підібрати під себе, тоді варто і інші стилі використовувати. Але я раджу, в принципі, найлегше все-таки і найпрофітніше буде назбирати 320 тисяч монет і купити цього Вальбуену, і після цього вибрати стиль довгі контратаки. При довгих контратаках ваші гравці будуть краще сідати в оборону, але при ударі від воріт гравці будуть йти вперед і вам тільки довгим пасом треба буде розігрувати. Ну, в принципі, можна нажати L1 або LB у мене на джойстику від Xbox. І тоді гравці там підійдуть, щоб розігрувати з ближнім, але краще при ударі від воріт виносити м'яч подалі на гравця, який добре грає головою.
Також можна буде підписувати і особи гравців, але <clears throat> там зазвичай вам поки що як новачку будуть доступні ці безкоштовні гравці, можуть тут бути доступні круті, або можуть випасти номінальні контракти і можна когось за номінальні контракти купити. Також, що потрібно далі? Далі вже треба дивитися, які у вас гравці. Заходимо в план гри. І основне, що треба робити, це прокачувати гравців. Ми можемо ось, наприклад, ось у мене Джуд Беллінгем, він в мене, в принципі, прокачаний. Нажимаємо Y. І тепер X, дії з гравцями. В першому розділі тренування <clears throat> для повишення уровня, це там його можна через тренерів прокачати, можна через перенос майстерності, тобто іншого гравця, але якщо ви новачок, то навряд чи вам ця функція буде доступна. Якщо у вас ще нема прокачаних гравців, то не буде ким його прокачувати. Ага, вже так зробили, що в принципі півзахисника можна прокачувати тільки півзахисниками, голокіпера тільки голокіперами, нападаючого тільки нападаючими, а захисника тільки захисниками. Ну, в принципі, це нововведення, воно з'явилось недавно, але вже майте на увазі, що таке є. І після того, як ви прокачали гравця, можна ось прогрес гравців. У мене він зараз прокачаний, але зараз я можу безкоштовно скинути прогрес. Ось у мене доступно 50 очків, і я нажимаю знову дії іксом і розподілити автоматично. Ось у мене автоматично розподілило стати прокачки. І на начальних етапах, в принципі, цього достатньо. В принципі, воно нормально прокачає гравця. Тут нічого страшного в тому, щоб прокачувати гравця автоматично, немає. І воно прокачує так, щоб гравець був максимального рейтингу на своїй позиції. Ось зараз у мене Джуд Беллінгем 99-го рейтингу. Ну, це завдяки тому, що ще тренер мій, який спеціалізується на швидких контратаках, виставлений, і стиль команди також швидка контратака стоїть. Через це у всіх моїх гравців, в принципі, зараз нормальні рейтинги. І оце, в принципі, те, що на початкових етапах треба робити. Також треба постійно все заходити в івент коло почоту. Ну, це не коло, там, в принципі, якась змія виходить. І пробивати пенальті кожного дня.
Зараз ми ударимо, забиваємо пенальті. І за проходження цього івенту будуть цікаві нагороди. За перше коло ви отримаєте Неймара, а далі будуть додаткові награди, і в кінці можна отримати контракт і підписати крутих гравців. Зокрема, там Дієго Марадона та Коста Курта, а також Кріштіану Рональдо. Тобто можна буде обзавестися крутими гравцями. Тепер давайте перейдемо до розділу параметри гри і налаштуємо гру. Екран то зрозуміло, в принципі, на ПК тут можна налаштувати якість. Якщо у вас гра лагає, то можна там цей якість зображення зробити нижчою. Ну, це вже тут, в принципі, принципової різниці немає. Тепер до параметрів геймпаду. Настройки 1. Вибираємо. Можна вибрати різні типи управління. Я, наприклад, використовую альтернативний тип управління. У мене на кнопці B удар, а не навіс. В принципі, і вся різниця. І нас цікавить Y, додаткові параметри. Це для того, щоб прибрати всякі оці погані кола на полях. Ось зміна курсора автоматично тут стоїть у мене. Але краще, напевно, все-таки використовувати полуавтомат. Другий полуавтомат, не перший, а другий. Тут, щоб захисників все-таки вручну перемикати, але можна і автоматично використовувати. Ну, у мене стоїть тип курсора ім'я гравця, але тут вже на ваш розсуд можна виставляти. Рівень паса вручну у мене рівень 2 стоїть, в принципі, нормально. Відбір м'яча у мене відбір стоя. Можна оттіснити корпусом, але корпусом воно, мені здається, не так ефективно, як відбір стоя. Але з відбором стоя більша вірогідність, що ви сфолите. Тип удара основний стан, вручну дуже-дуже складно буде бити по воротах. Так, і ось ми дійшли ці підсказки за направленням. Вимикаємо, тому що це буде коло. Ось це саме цей параметр, через який під час матчу з'являються ці ненависні круги. Ну, я їх не люблю особисто, я не знаю, може, хтось любить, то можна оставити ввімкненими, але я раджу вимикати. Слідуючий індикатор гравця я також вимикаю, тому що при перемиканні правим стіком будуть оці полоси з'являтися, які дуже негарно виглядають, я їх також вимикаю. Підсказки по прицілу.
Також вимикаю, вони не потрібні. І інші підсказки по позиції також вимикаю. Всі ці підсказки я вимикаю, щоб вони не заважали грати. Тип команд для фінтів також я ставлю вручну, тому що більше варіацій, більше варіантів зробити фінт саме такий, який ви хочете. Ось все, що треба знати про налаштування. Також можна налаштувати камеру, але камери, які в мене налаштовані, вони налаштовуються тільки під час матчу. А оці камери, вони не такі зазвичай гарні, як ті, що можна вручну під час матчу налаштувати. І також треба заходити в розділ тренування, я вам раджу, вибирати команда мрії, тобто ваша команда. І тут можна практикувати відпрацювання навиків вашим гравцем. Ну, тобто протестити саме вашу команду, відчути гравця, яким ви будете грати в онлайні чи проти бота, потренуватися. Також там можна і штрафні удари відпрацьовувати, кутові, тобто можна нормально прокачувати свій навик. Ну, а в цьому розділі вільне тренування можна і фінти потренувати. Ось я за БП зараз, наприклад, по фінтю трошки. Ось лакрокету зробив, тобто обводку подвійним касанням. Зараз не вийшло, зараз знову зроблю. Вдалося зробити. Можна удари повідпрацьовувати. І який принцип гри? В принципі, коли ви граєте, то треба старатися тримати м'яч в своїх ногах. Чим краще ви тримаєте м'яч, тим більше небезпечних моментів ви створите під час матчу. Тепер давайте налаштуємо деякі важливі параметри, які зв'язані безпосередньо з нашим основним складом. В розділі «Тактика» у нас є, окрім стилю тактичного стилю, який ми міняємо під тренера, є указання гравцям. І важливо деяким нападаючим ставити, не брати участь в пресингу, для того, щоб вони не тратили зайві сили на оборону, в якій вони все одно не допоможуть. Ну, я раджу це використовувати, а ви вже дивіться на ваш розсуд. Також можна деяким гравцям поставити акцент на оборону, щоб вони не підключались до атаки, зокрема крайнім захисникам, але це вже дивіться на ваш розсуд.
І в розділі команда можна вибрати параметри базової команди. У мене зараз тут базова команда як Україна, і це в мене форми збірної України. Ну і базова команда, в принципі, може і до назви вашої команди передаватися та абревіатури, але можете це ввести і вручну. Автопідтримка матча. Все треба вимкнути, як на мене, особливо штучні офсайди, тому що через штучні офсайди часто оборона може просто провалюватися і просто дарувати небезпечні моменти для суперника. А от заміни і рівні атаки вже дивіться на власний розсуд. Ну, я вимикаю, і <clears throat> рівні атаки, в принципі, можна коригувати за допомогою хрестовини. Два рази вверх це будуть більше атакувати, там буде видно, а два рази вниз подвійне натискання, це вже будуть вони більше оборонятися. Можна також номер гравця змінити, можна вибрати різні склади через розширений склад параметр. Там під івенти особливо можна вибирати, а можна експериментувати, це вже на ваш розсуд. Ролі матчів, в принципі, я думаю, що краще використовувати рекомендоване, але також це вже на ваш розсуд. Гравці в нападі — це ми вибираємо тих гравців, які будуть підключатися на кутові удари. Ось я можу вибрати, наприклад, щоб в мене Делікт підключався, в нього параметр 95, це говорить про те, що він має гарно вигравати другий поверх. Тут зараз, коли вибираєш оцей гравці в нападі, це показаний його параметр гри на другому поверсі. І найкраще в моїй команді зараз грають Делікт та Рюдігер. Делікта 95 гра на другому поверсі, а в Рюдігера 91. І їх можна підключати до атаки на кутових ударах. Також можна змінити тактичну схему. Можна вибрати із тих, що є, можна вибрати вручну. Вручну ми просто затискаємо кнопку А або X, в залежності від того, який у вас джойстик, це нижня кнопка. І можна перетаскувати гравців вручну. А якщо нажати клавішу Y або трикутник і ще раз нажати, то це буде міняти його позицію. Ну, в залежності від доступних. Наприклад, центральний нападник може бути відтягнутим форвардом або центральним нападником, але це вже на ваш розсуд. Тактичні схеми зазвичай популярні є 4-3-3 в різних варіаціях. У мене ось така тактична схема.
Можна подивитися, які тактичні схеми використовують топ-гравці, і брати приклад з них. Заходимо для цього в лігу, переходимо в розділ рейтинги і ігреком або трикутником тапаємо на гравця. А, ні, то не то. Тапаємо спочатку іксом або кнопкою А, в залежності від того, який ваш джойстик, а потім вже тапаємо трикутник або Y і бачимо його схему. Це схема гравця, який зараз на першому місці по ПК складах. Досить в нього крутий склад, можемо зразу оцінити склад, який він використовує. Бачимо, що він використовує схему 4-3-3. Бачимо, що він трішки по-своєму гравців прокачує, не на максимальній прокачці. Зокрема, Роналдо має 99 рейтинг. Це не тому, що в нього неправильна якась схема чи тактика вибрана, а тому що він по-своєму їх трішки прокачував, тому рейтинги можуть відрізнятися. Ну і можна, дивлячись на своїх гравців, обирати схожу схему і вибирати для своєї команди схему таку, яку використовують лідери, і це, в принципі, буде досить і досить непогано допомагати розвивати вашу гру. Але суть в тому, що треба добре тримати м'яч. Також дуже добре допомагають гарно тримати м'яч, це швидкі паси в стіночку. Можна пас низом, пас на хід чередувати і гарно розкатувати оборону суперника швидким пасом з ближнім або пасом в стіночку. І саме така техніка зазвичай допомагає дуже добре контролювати м'яч. Також можна не постійно так от бігати з м'ячем, використовуючи прискорення L2, а трішки чередувати там зупинився, прискорився, зупинився, прискорився. Фінти також можна використовувати, але на початкових етапах ці фінти взагалі не потрібні. Ну і в принципі тут фінти не грають такої важливої ролі, як там, наприклад, в FC-шки. Можна взагалі без фінтів обходитися весь час. Ось такий от гайд, надіюсь, все було для вас корисне. А що не зрозуміло, задавайте питання в коментарях. Буду радий на них відповісти. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати нові гайди та цікаві відео. І всім до нових зустрічей, всім пока.